Сьогодні ми будемо говорити про якраз, як нам поєднувати сервіс дизайн з U X дизайном і що буває, якщо U X іде після сервіс дизайну разом, і що саме цікаве, замість сервіс дизайну. Перед цим ще пару слів про себе. Багато років я працювала в різних аутсорс ай ті-компаніях, таких як SoftServe, Symphony Solutions і так далі. І кілька років я вже поєдную сервіс-дизайн з U X дизайном. Зараз я, власне, займаюся як сервісом, так і U X в PropTech компанії ем еф ю, що дуже зручно, тому що можна перестрибувати і швидко пере-, перевзуватися від кнопочок до досліджень і так далі. І також я є співзасновницею Service Design Network Ukraine разом з Олегом і сервіс-дизайн тренером. Якщо так подумати, от з чого складається ай ті-компанія? Наприклад, ю екс-дизайнери думають про те, як зробити experience користувачів набагато кращим, як зробити зручними інтерфейси, як правильно поставити кнопки, щоб фізично було їх легко до, ну, клікати. Та? Про що думає маркетолог? Як привести більше клієнтів, як, е, збільшити лояльність клієнтів, як запустити рекламу, як оптимізувати кости на рекламу, тобто і, і ще якийсь ряд задач. Про що думає бізнес-аналітик в таких компаніях? Аналітик думає, як мені правильно написати технічну специфікацію і трансформувати, і транслювати правильно цілі бізнесу, перекласти це в мову для розробників і ще простежити, щоб розробники ще по тих реквайрментах те все правильно виконали. Так, і, наприклад, про що думає розробник? Розробник думає, як мені взагалі це все зробити, і, і чим поскорше, і щоб в, п-, перед Новим роком не релізити проект в останню ніч і так далі. Тобто, як покращити швидкодію цього продукту і так далі, і так далі. Ряд таких професійних ус-, ну, задач. Про що в даній ситуації, от хто думає про інновацію? На мою думку, да, дуже часто про інновації думають продакт-менеджери, які відповідають за стратегію продукту, за роадмапу продукту, за vision продукту, які займаються плануванням, оцими, е, релізами наперед і так далі. Тобто люди, які мають якусь візію. І дуже часто за інновації відповідають сервіс-дизайнери, так як вони шукають, ем, можливості, ну, найперше, що, що вони шукають, це якісь клієнтські болі, які можна перетворити в нові можливості для продукту. І таким чином вони стають дотичними до створення такої інновації. Ну і власне, що да, врешті-решт, за власником, як правило, фінальне слово, чи ми йдемо в ту інновацію, чи не йдемо. І якраз плавно підходячи до теми, що буває, Коли ми робимо U X дизайн замість сервіс дизайну, тому що часто це путається, та? Тобто і в U X, і в сервіс-дизайні є різного роду дослідження, і дуже часто вони схожі між собою, але, як на мою думку, різниця є в цілі. Так? Тобто, коли ми проводимо U X-дослідження, наша мета – створити зру-, з-, зручний класний продукт. Наша мета зробити, ну, тут, ну, і по-, і починаємо ми аналізувати з моменту, як юзер залогінився, так? І, наприклад, щось там, що тому передує. А в сервіс-дизайні ми все ж таки маємо можливість подивитись трошки вище на цей продукт і подивитись взагалі на journey overall. І був у мене такий дуже цікавий випадок. Я працювала з одним gaming і betting оператор, gaming and betting оператор Вел-, Великобританії, які в своєму, ну тобто як елементи тачпоінтів, як елементи сервісу, вони мають якби апку, вони мають веб-сайт, в них є купа всяких мар-, маркетингових програм, ну, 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 ну і в принципі таких, як для класичного ентерпрайзу, дуже багато різних тачпоінтів. І що виявилось? Як стати клієнтом сервісу? Клієнтом сервісу можна було стати двома шляхами. Перший шлях – це прийти в фізичний магазин, де знаходяться ці гральні автомати і де знаходяться табло, де, де можна дивитися вживу там всякі перегони, скачки, ігри і так далі. Тобто прийти вживу в цей магазин, взяти картку ло-, ло-, лояльності і стати клієнтом сервісу. Інший шлях більш для просунутих, тобто це, е, закачати апку, самостійно заповнити ре-, реєстрацію і користуватись цим сервісом онлайн. Відповідно, м, у клієнта цього поділилися користувачі на дві категорії: прогресивні, які користуються додатком, і традиційні, які ходять в шоп і дивляться там вживу скачки і, ну, е, спілкуються з іншими. Для тих, що ходять в шоп, існує картка лояльності для того, щоб вони не ходили до конкурента, який знаходиться просто в сусідньому, е, зданні, а щоб він приходив до, до них, тому що в нього буде, е, по тій, по тій карті лояльності класні бонуси. І картку лояльності так само можна було отримати для тих, хто користується тільки діджиталом, можна було отримати, м, через апку, ну і потім, в принципі, так само можна було її обміняти чер-, через апку на фізичну. І виявляється, що е, значить, якщо взяти окремо додаток, то все працювало абсолютно класно, всі поля з точки зору ю ікс все було грамотно, всі поля були підсвічені в разі якоїсь помилки, правильні були підказки, який там має бути пароль, е, обмежена і дуже чітка кількість кроків, які необхідно, е, зап-, заповнити для того, щоб стати клієнтом се-, с-, сервісу. А от, щоб стати клієнтом сервісу через картку лояльності в магазині, е, це було дуже важко, тому що Клієнт сам не міг заповнити свої параметри. Він заповнював на папірчику свої, наприклад, там імейл, телефон, паспортні дані, показував паспорт. І, коротше, ця вся штука тривала приблизно тридцять шість кроків. І ми зрозуміли ще таку одну цікаву штуку, що клієнти насправді неважливо, чи вони заводяться через апку, чи вони заводяться через картку лояльності, вони автоматично створюються в системі клієнта. Тобто вони вже мають присвоєний логін і пароль. І, відповідно, клієнти, які робили через картку лояльності, просто банально не знали, що вони вже є клієнтами діджитала. А ми коли з ними поговорили, як виявилось, тобто ми, ми поспостерігали за, за цим всім процесом. А, і забула сказати, власне, яка була ціль бізнесу. А ціль бізнесу була підняти, підвищити кількість діджитал-клієнтів. І, наприклад, після, ну, от зараз, коли у нас є всякі карантинні обмеження, це як ніколи важливо, тому що цілодобові е, там, відвідування сайту, ставки і так далі – це великий прибуток для клієнта. Вот. І, відповідно, ми поспостерігали і виявили, що, в принципі, а чому, якщо у нас таких два різних шляха до одної мети, а чому би це не об'єднати в один? Та? І була тільки одна проблема, що дійсно, оскільки користувачі реєструвалися в магазині на папірчиках, вони просто елементарно не знали, як їм потім користуватися тою апкою, хоча вони були не проти. Тобто ми з ними поговорили, вони сказали, мм, та, а аплікуха мати на телефоні – це дуже круто, тому що я би дивився розклад принаймні для того. Вот. І ми подумали, давайте ми зробимо їм один спільний онбордінг. Відповідно, чому така історія сталася і до, і до чого я це все вела? Що коли ми мислимо тільки в межах чогось одного та конкретно своєї відповідальності, додаток чи картка лояльності, дуже часто ми не бачимо, як цей overall experience створюється, та? І ми не бачимо того проходу для інновації і для якогось поліпшення клієнтського, клієнтського досвіду взаємодії з самою компанією, а не стіль, а не просто з якимось фізичним об'єктом. І, відповідно, ми зробили один цей спільний онбординг, проаналізувавши ці всі болі, проблеми і нестиковки, які були при фізичній реєстрації, ми, тобто, їх мінімізували, ми забрали все те, що виникало помилки, і врешті-решт з тридцяти шести за тринадцять кроків з видимою для клієнта частиною, як він може, собственно говоря, потім користуватися апкою, прямо на місці скачувати ту апку за допомогою оператора і за допомогою розставлених планшетів з ку ар-кодами, з ку ар-кодами і так далі. І врешті-решт на шістдесят процентів ми спростили цей процес. Чим, цим закінчилась історія про ю екс і сервіс дизайн. І хочу на висновок, в чому, в чому ж, як на мене, різниця, то сервіс дизайн, власне, це більше про знаходження тої якоїсь проблеми, яка існує на рівні взаємодії компанії і клієнта.
Створити для неї вирішення і зробити для неї, ну тобто і знайти інновацію для того. Все, що стосується продуктової розробки, U X, U I, бізнес-аналіз, розробка, тестування, project, product management – це вже більше про побудувати правильні речі правильним шляхом. І врешті-решт, коли в нас зберігається оця формула, та, коли ми ітеративно підходимо, ми в стані зробити і запустити продукт, який протестований, який бажаний на ринку, який мінімізує клієнтські болі, і, і потім ітеративно його покращувати.